Вже їх там геть не, не до кінця доганяв. Кинули барсетку, розкрили, щоб все висипало. Я бистренько зібрав, вернувся назад до машини. Ну, другий раз вони тупі, ну тобто бігати не вміють. Другий раз вони тупі, пригають в машину, починають тікати по дворам. Справа в тому, що з тих трьох дворів виїзд тільки один. Я той виїзд перекрив своїм автомобілем. От. Потім третій раз вони тупі, почали їхати вже по газонам, по тому всьому, почали по мені стріляти.
Ага.
Зробили два, два постріли по мені.
Ага.
Ну, вибачте, коли по мені стріляють, я там сильно довго не думаю. Значить, ці стріляв не по людям, стріляв не по ним. На, на фоні стрільби був бетонний забор, тому ніякої шкоди нікому принести і спричинити навіть і не зміг би, якби навіть хотів би, був бетонний забор перед мордою. От. Е, стріляв по колесам і в нижню частину автомобіля, щоб його пошкодити. Ну, вони по газонам, там, по тротуарам втекли, по людям я не стріляв. А якщо, а якщо по комусь і попав, ну то слава Україні. Це були хлопці грузинської, грузинської національності.
Так.
Один з них метр дев'яносто зростом, робить оперативні мероприятия. Хлопці були старші, ніякі не малолетки там і так далі. Тих, кого я бачив. Е, орієнтовно було три чоловіка. Ну, все, що я скажу. Грузини, то, що грузини, то точно, тому що акцент. Той, хто відвлікав, говорив з акцентом по-русски. Я вам скажу таке, мені не треба тупа реклама. Я чоловік воєнний, мені не треба кидати гранати там під машини, щоб зробити собі піар. Я тут більше розстроєний іншим моментом. З моменту, коли я, коли людина, свідок, дозвонився до, на сто два, на кол-центр, до моменту, поки кол-центр передав е, в міліцію інформацію, пройшло більше години.
Так, так.
Про який план перехват можна говорити? Міліція знала про це через годину після того, як дзвонили на кол-центр. Тому робота кол-центру незадовільна, і ось на це треба звертати увагу. Другий момент, я підтримую повністю, що зброю мають мати мирне населення, мають мати кожен зброю, тому що жулік зброю завжди знайде. Оце от, оце от головна політика в цій ситуації.
Мгм.
Ще більше я переконаний, що кол-центр працює погано і його треба напряму замикати на, на міліцію. І другий момент, що зброю має мати кожна людина. Добре, що в мене була зброя табельна, кажіть, скажіть на всіх тих придурків, скажіть, що в мене зброя була нагородна, офіційна, пістолет дев'ять міліметрів, офіційний наградний.
Захистити.
Ну, вибачте, стріляли вони з вогнепала, але зброю вони мені не, не залишили. Слідчі там гільзи шукали, то там вже оперативники працюють, я вже там таємницю слідства, я вже не, не буду вам розпространяти. То, що стріляли з вогнепальної зброї, це точно, тому що свідок вказав, що було два хлопка, після того була серія вже швидких пострілів.
Зрозуміло.
Ну, два це було по мені, а